дванадцять років назад на своїй присадибній ділянці я вирішив е, посадити столові сорти е, винограду, а потім після цього з'явилося бажання е, зайнятися, зайнятися виноробством. Для цього потрібні були технічні сорти винограду, е, але ж на такій маленькій ділянці то висадити необхідну кількість сортів, це було нереально.
Кропивничанин Микола Хапун чотири роки тому розпочав виготовляти вино. Говорить, для виробництва влітку купує виноград у південних областях України.
Вивчав технологію виноробства, також зв'язався з іншими виноробами з України, щоб дізнатися всі нюанси, всі секрети, всі секрети виноробства. Отримав ліцензію на виробництво вина. Ми зараз перебуваємо в так званому українському Марані, тобто це святе місце, де вино народжується. Я єдиний в Кіровоградській області і, можливо, нас не зовсім так і багато виноробів, які виготовляють вино за кахетинською технологією в квеврі. Квеврі – це глиняні амфори, які закопані в землю. Тобто вино народжується при сталій температурі. Це для вина дуже корисно.
Цього року Микола Хапун як винороб може взяти участь у державній програмі «Власна справа».
На сьогоднішній день я роблю тисячу літрів вина. От, але е, ці кошти, в принципі, підуть на розширення мого виробництва і на обладнання, на закупівлю також е, сировини. Бажання вийти більш-менш на три тисячі літрів.
Програму підтримки підприємництва «Власна справа» уряд започаткував влітку дві тисячі двадцять другого. Цьогорік перелік отримувачів розширили. Вперше гранти доступні підприємцям, які займаються виробництвом чи торгівлею виноградними і плодово-ягідними винами, медовими напоями без додавання спирту, розповіла начальниця відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Наталія Борисова.
Мікрогрантів і грантів можуть отримати як фізичні особи-підприємці, які вже діючі підприємці, так і просто фізичні особи, яким необхідно зареєструватися як фізичним особам-підприємцям. Для цього, ну, по-перше, треба подати заяву на бізнес-план через Дію. Після прийняття позитивного рішення Державним центром зайнятості впродовж двадцяти робочих днів відкрити рахунки. Отримані грантів, мікрогрантів можуть відмовити у випадках, якщо запроваджені якісь санкції на момент подачі документів, якщо Фізичні особи, підприємці здійснюють або юридичні особи здійснюють діяльність на території Російської Федерації або Білорусі.
Пояснює, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти тисяч гривень можуть отримати люди, які не зареєстровані як підприємці без умов створення робочого місця.
Але основна умова – це зареєструватися фізичною особою-підприємцями. Якщо сума складає до ста п'ятдесяти тисяч, то обов'язкова умова створення одного робочого місця, а від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч обов'язкова умова створення двох робочих місць. До п'ятисот тисяч можуть отримати члени сімей учасників бойових дій, а від п'ятисот до мільйона можуть отримати учасники бойових дій, але тут за умови тільки співфінансування. Учасники бойових дій повинні докласти тридцять відсотків власних коштів, сімдесят відсотків коштів за рахунок коштів фонду. До п'ятисот тисяч там два робочих місця, від п'ятисот до мільйона чотири робочих місця необхідно створити.
Каже, до партнеру проєкту «Власна справа» Ощадбанку цьогоріч додався Приватбанк. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.